Валютний курс лихоманить. Чого чекати українцям від курсу долара та євро в лютому 2025 року, коли краще купувати валюту і в якої валюти тримати свої заощадження, щоб не втратити. Крім того, я дам традиційний прогноз по курсу долара та євро на період з 30 січня по 5 лютого. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев, ви на каналі Мінфін. Крім того, ставте нам, будь ласка, лайки, задавайте питання, я буду на них завжди відповідати. Ну а ми починаємо. Ну, якщо подивитися об'єктивно, у січні 2025 року ситуація на валютному ринку вона не була стабільною, але з іншого боку, ще з поправкою, наприклад, на такі фактори, як інаугурацію Трампа в Сполучених Штатах, ситуація могла би бути гіршою. Тобто стрибки по курсу, наприклад, долара чи євро в Україні, вони могли би бути більшими. Але хочу тут зараз похвалити більше Національний банк, і він за рахунок своїх інтервенцій і дуже активної впливання на учасників ринку, взагалі на ринок, то він, в принципі, в кінцевому варіанті згладжував значну кількість коливань, які відбувалися саме за рахунок, наприклад, емоційного фактора. Якщо ви подивитесь зараз динаміку офіційного курсу гривні до долара Сполучених Штатів та євро, от, наприклад, там грудень 2024 року і, наприклад, початок 2025 року, то ви можете побачити, що, в принципі, коливання не були такими уж прямо значними. Це офіційний курс. Але, наприклад, той же самий курс міжбанку по долару за період з 1 по 29 січня, тому що ми записуємо ролик 29 січня, ви бачите, що після того, як був стрибок десь всередині січня по курсу долара, пішло поступово все ж таки зниження курсу долара. Чому це відбувалося? Тому що в цей період, якраз десь середина десь січня, у значної кількості клієнтів були великі суми гривні за рахунок того, що з ними розрахувався бюджет в кінці 2024 року по своїх операціях і по своїх розрахунках за 2024 рік, і клієнти активно витрачали цю гривню, в тому числі і на купівлю валюти. Це призвело до того, що курс дійсно зростав, ви бачите, от на міжбанку було і 42,40, і це ж міжбанк, ми потім поговоримо ще і по готівковому ринку. А в принципі потім поступово все ж таки курс стабілізувався і дещо знижувався. При цьому я ж кажу, що в окремий період Національний банк дуже активно проводив свої інтервенції, правда, витрачав більше мільярда доларів на тиждень на ці операції, але все ж таки підтримав гривню і утримав його в тому коридорі, який йому був, ну, насправді потрібен. Курс міжбанку по євро за перше 29 січня, ви бачите, тут було більше стрибків, але вони, крім того, і якраз, наприклад, у середині січня 24, січня 25 року, ви бачите, що якраз навпаки євро просідав. Чому? Тому що дуже великі коливання були і стрибки, наприклад, були 19 20 січня, потім 27 січня. В кінцевому варіанті в значній мірі це було, будемо говорити так, відповіддю ринків на першу інаугурацію Трампа, яка відбулася 20 січня, і на його перші заяви і кадрові рішення. Ну а крім того, ми не забуваємо з вами, що от сьогодні якраз 29 січня, сьогодні буде засідання ФРС Сполучених Штатів по своїх процентних ставках, ми окремо ще про це поговоримо. І 30 січня у нас вже буде відповідне рішення ЄЦБ по своїх процентних ставках, і це дуже впливає, ви знаєте, на поведінку пари євро-долар на міжнародних ринках і, відповідно, на курс євро в Україні. По готівковому валютному ринку у січні 2025 року по долару, якщо подивитися, в принципі, так, дійсно до 43 гривень ми доходили при продажу долара, але поступово все ж таки згладжування відбувалося котирувань, і будемо говорити зараз, що поступово все ж таки гривня повертає свої тип втрачені позиції, які були раніше. По євро ви бачите, що тут стрибки все ж таки більше, але вони теж, якщо подивитися от просто в динаміці по місяцю, вони більш-менш теж такі, ну, будемо говорити так, не такі прямо значні коливання. Для чого це і до чого я це веду? Для того, що все ж таки готівковий ринок, він, якщо подивитися так, ну, об'єктивно, він більш згладжує сам свої коливання, які відбуваються на ринку, наприклад, ніж міжбанк. Тобто, коли це відбувається за рахунок чого? За рахунок того, що якщо навіть обмінні пункти вони накупилися, наприклад, дорогої валюти, то в кінцевому варіанті, поки вони не продадуть ті євро, які вони купили за дорого, вони все рівно дещо, ну, будемо говорити, не так знижують курси, як, наприклад, це відбувається на міжбанку. І таким чином відбувається таке згладжування коливань по цінниках, по обмінних пунктах. І крім того, що потрібно розуміти, що все ж таки, наприклад, ті ж самі гуртові обмінні пункти, вони теж більш оперативно реагують на ситуацію на ринку і таким чином теж згладжують деякі коливання, які, наприклад, є в роздрібних обмінних пунктах. Тому, то, що я вже казав, що в основному на міжбанку основне, що тиснуло на курс, це все ж таки то, що у січні 2025 року, це то, що були значні суми грошей на рахунках компаній, які в них залишилися після розрахунків з ними бюджету в грудні 2024 року, і компанії активно витрачали ці гроші. Ну і друге, це те, що вже я казав, емоційний, психологічний фактор, це фактор зовнішніх, то, що відбувалося у нас, ну, будемо говорити так, різні коливання, які відбувалися, наприклад, за рахунок перших рішень того ж самого Трампа, коли він говорив про те, що будуть торгові війни, і це укріплювало долар. Потім він все ж таки згладжував деяку свою таку, будемо говорити так, полеміку зі своїми опонентами. І це призводило до того, що все ж таки коливання вони почали дещо зменшуватися. Що буде у лютому 2025 року? Перше, на поведінку та на настрої українського валютного ринку будуть впливати наступні зовнішні та внутрішні фактори. Перше, це реакція українського ринку на ситуацію на фронті та у бізнес-середовищі. Ну, ми розуміємо з вами, що ситуація на фронті, вона завжди відповідає зараз і психологічно говорить і впливає на поведінку всіх учасників валютного ринку. Крім того, ми розуміємо, що все ж таки зараз по економічній активності, яка у нас відбувається в Україні, тут є деякі протилежні фактори, які по-різному впливають на той же самий ринок. З одного боку, все ж таки ми бачимо, що значного такого збільшення економічної активності в лютому цього року я би не очікував. Чому? Тому що йде мобілізація робітників, і обстріл інфраструктури з боку Російської Федерації, і зниження життєвого рівня основної частини населення на фоні високих показників інфляції. І все це не стимулює, з одного боку, зростання того ж самого ВВП України, тому що ми всі розуміємо, що це впливає фактично на всі ринки. З іншого боку, ми бачимо, що все ж таки йде зростання обсягів оборонки, крім того, йде активізація виробництва зброї самої в Україні, ну, тих же самих дронів, і в кінцевому варіанті частково за рахунок той же самої, так би я б сказав, так, данської моделі фінансування, коли наші союзники, вони надають нам гроші на виробництво якогось озброєння і потім фактично за нього розраховуються. Таким чином, це призводить до того, що в кінцевому варіанті йде збільшення ВВП за рахунок цього фактору в кінцевому варіанті. І з іншого боку, крім того, ми розуміємо, що йде зараз таке, з одного боку, і збільшення українського експорту, якщо подивитися на нашу статистику, але і збільшення більшими темпами, на жаль, імпорту, який ми зараз купуємо за кордоном. Ми розуміємо чому, але це буде приводити до того, що буде зростати негативне сальдо торговлі, і таким чином це теж в кінцевому варіанті буде впливати на курс і тиснути на курс гривні. Тому я думаю, що у лютому цього року по системі Bloomberg в середньому будуть десь наші обсяги операцій від 150 до 260 мільйонів доларів Сполучених Штатів, і це така, ну, нормальний робочий обсяг зараз при тому ринку, який є. Що ще впливало на ринок і буде впливати в лютому 2025 року? Це з 15 по 20 лютого у нас іде традиційна сплата податків. І це підтримує гривню, тому що дає в ці моменти більше продажів експортерами валюти на ринку і менше обсяги валюти, які купують в цей момент імпортери.
Тому, якщо подивитися по ситуації, десь з 15 по 20 лютого це буде якраз найкращий період для купівлі валюти на міжбанковському ринку. Чому? Тому що буде більше пропозицій з боку експортерів. А от що стосується готівкового ринку, то я вважав би все ж таки за більш сприятливий період для саме купівлі валюти. Це друга декада лютого, вся друга, тобто з 10 по 20 лютого, ну і період з 24 по 27 лютого, коли на міжбанку пропозиція валюти буде достатньою за рахунок того, що частина експортерів, крім того, що вони будуть продавати валюту під свої операції по розрахункам з бюджету, яка якраз в другій декаді лютого, ще й додатково вони будуть продавати ще валюту для того, щоб отримати гривню, і цією гривнею розраховуватися вже зі своїми контрагентами по лютому місяцю, саме по гривневим своїх витратах і своїх операціях. Таким чином, в цей період десь, виходить, з 10 по 20, а потім з 24 по 27 лютого, це буде такий оптимальний період, коли буде, ну, більша пропозиція валюти на ринку, і таким чином купувати її можна буде дещо дешевше. Ну, крім того, хочу ще сказати, що буде ще впливати. Це активні дії Національного банку в вигляді інтервенції по продажу долара. За моїми прогнозами, вони будуть щоденними від 30 до 50 мільйонів доларів і, ну, максимально екстремально, якщо там, наприклад, щось буде трапитися на ринку, це буде від 170 до 240 мільйонів доларів на день. І якщо буде все ж таки ситуація, ну, більш-менш стабільною, то тоді щотижневі обсяги інтервенції будуть в межах від 650 до десь мільярд 100 мільйонів доларів саме по лютому місяцю. Тобто це не критичні обсяги, враховуючи, що у нас зараз достатньо великі ЗВР. Хочу вам нагадати, що вони у нас 43,8 мільярда доларів були на 1 січня 2025 року. Зараз міжнародна фінансова допомога приходить відповідно до графіків, тому прогнозую десь за лютий 2025 року, що деяке зниження все ж таки відбудеться десь до 38-41 мільярда доларів, але воно буде не критичним, враховуючи те, що по графіку достатньо велика кількість коштів нам заходила і у грудні ще при адміністрації Байдена, і зараз будуть заходити від наших європейських партнерів саме фінансової допомоги, і це буде страхувати наші і резерви, і гривню. Четверте, що буде впливати, це поведінка населення на ринку. Тобто вони зараз все рівно, все ж таки населення скуповує валюти більше, ніж продає зараз в обмінні пункти. І ви бачите от якраз операції фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти за останні 30 днів. Ви бачите, що тут нового нічого не відбувається. На жаль, поки що валюту купують більше населення, ніж здає.
Крім того, хочу от дати вам такі деякі інсайди, вони не постійно йдуть інформація, але це цікава інформація саме для вас. Тільки за грудень 2024 року обсяг готівкової іноземної валюти, яку банки завезли в Україну, становив 1 мільярд 581 мільйон доларів. Це більше ніж на 6,9%, наприклад, ніж у листопаді, коли було завезено 1 мільярд 478 мільйонів доларів. І в основному вона була якраз завезена саме під видачу валютних депозитів та валютообмінної операції клієнтів, тобто під готівковий ринок. Ну і за моєю оцінкою, сума ввозу готівкової валюти у лютому 2025 року десь буде становити від 1,9 до 1,2 мільярда доларів. Тобто все рівно достатньо великій кількості готівкової валюти завозиться зараз на ринок. А крім того, якщо подивитися на загальну статистику, зараз будете бачити дві таблички такі, вони цікаві, то загалом за 2024 рік банки ввезли в Україну валюту на 15 мільярдів 938 мільйонів доларів, з них готівкових доларів саме на 11 мільярдів 693 мільйони, тобто 73,34% від всіх валюти готівкової, що завозилися, а готівкових євро на 4 мільярди 208 мільйонів доларів в еквіваленті. Це 26,4 від загальної суми. Тобто, якщо подивитися так об'єктивно, то поступово все ж таки доля завозу готівкових євро в країну, вона збільшується. Збільшується і обсяги нашої торгівлі з ЄС, і в кінцевому варіанті збільшується і доля завозу готівкового євро в Україну. Це така цікава тенденція. Ну і крім того, то, що не постійно говорять, і про що то так, теж такі нюанси, це за той же самий 24 рік банки вивезли готівкової валюти на 1 мільярд 311 мільйонів доларів. Зараз ви бачите якраз таблицю, що вивозилося. І якщо ви подивитесь, то в принципі вивезли на мільярд 242 мільйони 950 тисяч, це було вивоз доларів, і на 61 мільйон 962 тисячі це були у нас євро. В кінцевому варіанті, що в основному це? Це в основному, наприклад, ті ж самі пошкоджені купюри, тобто на інкасо їх брали, вони змінювалися, або, наприклад, банкам було потрібно зробити підкріплення безготівкових своїх коррахунків, теж такі ситуації могли би бути. Таким чином, чистий приплив готівкової валюти становив за рік 14 мільярдів 627 мільйонів доларів в еквіваленті. Тобто це дуже великий показник. І це суттєва така тенденція. Що ще буде впливати на ринок по лютому? Це зростання споживчих цін та взагалі фактор інфляції. Чому? Тому що українці все рівно психологічно готові до того, що якщо, наприклад, у нас зростають ціни, то в кінцевому варіанті про що це говорить? Про те, що вони все рівно йдуть і купують валюту. Хоча і таким чином вони вважають, що це ну, будемо говорити так, підстрахує їх І захистить від інфляції і так далі. Але насправді, якщо подивитися, що враховуючи, що є інфляція і в Євросоюзі, і є інфляція в Сполучених Штатах, то ми розуміємо, що, наприклад, куплений готівковий долар, якщо вони залишаються у вас десь під матрацем, то ми розуміємо, що там десь до 3% ви втрачаєте по купівельній спроможності, наприклад, в доларах, і десь там до 2-2,5, там теж до 3% в євро, саме за рахунок того, що просто купівельна спроможність цієї валюти, вона зменшується. Ну, шосте, що буде впливати, це фактор міжнародної фінансової допомоги та активне розміщення ОВДП державою. Тобто це дозволяє нам з вами фінансувати витрати бюджету без запуску друкарського верстату. Якщо подивитися, в принципі, так, як воно є зараз, то зовнішнє фінансування, я вже казав, воно з урахуванням фактора зміни влади та президентських виборів у Сполучених Штатах, воно йде по плану, тобто ще частково за рахунок того, що адміністрація Байдена значну кількість коштів нам надала з вами, ну, будемо говорити так, Україні в грудні 2024 року. З іншого боку, ми розуміємо, що і інші міжнародні партнери достатньо активно зараз нас фінансують, тому це буде страхувати гривню в 2025 році, саме у лютому місяці, тому що зараз ці гроші вже у нас на рахунках на рахунках уряду в Національному банку. Ну, а ситуація на ринку ОВДП залишається достатньо прийнятною зараз для Мінфіну. Ця тенденція буде продовжуватися і у лютому 2025 року за рахунок того, що є податкові преференції інвесторам в ОВДП. Зараз ви бачите таблицю ОВДП, які знаходяться в обігу за номінальною амортизаційною вартістю. Зараз на 29.01.2025 року, тобто на момент запису нашого ролику. І ви бачите ставки, вже це дані Мінфіну, ставки ОВДП за результатами аукціонів останніх. Ви бачите, що там ставки від 15,07% десь до в кінцевому варіанті 16,7. Є навіть такі у нас операції. І хочу сказати, що якщо ви так, наприклад, в доларах це 4,61%, в євро, наприклад, там 3,22. Ми розуміємо, що враховуючи те, що там немає оподаткування, немає військового збору, і це призводить до того, що це чиста дохідність, але на первинному ринку, тобто десь на 1-1,5% менше вона на вторинному ринку, де ви можете як громадяни вже купувати ОВДП, і воно все рівно більше, ніж, наприклад, по депозитах. От зараз перед вами український індекс ставок за депозитами фізичних осіб на 28.01.2025 року. Ви бачите, що там, наприклад, ставки по гривні від 12,8, 12,22 середні до 12,9% річних. Ще якщо зняти ще і військовий збор, і податок, то в принципі ці ставки нижчі. Ну і по долару, по євро вони тобто нижчі. Тобто в кінцевому варіанті все рівно населення починає все більше і більше купувати ОВДП, тому що вони для них з точки зору оцих пільг по оподаткуванню, вони вигідніші. Ну і останній фактор, який у нас є, це геополітика, це фактор Трампа, дій ФРС Сполучених Штатів та ЄЦБ, а також пари євро-долар.
Хочу вам нагадати, що 29 січня, коли ми якраз записуємо цей ролик, буде засідання ФРС Сполучених Штатів, а 30 січня буде засідання ЄЦБ. І вони будуть приймати якраз свої рішення щодо відсоткових ставок по їх ключових ставках, процентних ставках на їх ринках. І це буде суттєво впливати на пару євро-долар і таким чином на котирування на нашому міжбанку євро відносно гривні. Ну, скоріше за все, все ж таки ставки оба регулятора залишать на тому ж самому рівні. Максимум, що може бути, це ЄЦБ знизить свою ставку на 0,25% річних. Такі сценарії вже закладені в ринкам в свої прогнози, і таким чином в лютому 2025 році в основному на пару євро-долар, тобто і на курс євро в Україні, вже будуть впливати суто поточні економічні новини з ринків Сполучених Штатів та ЄС. Ну і якщо, наприклад, Дональд Трамп з його все ж таки непередбачування, наприклад, почне робити додаткові геополітичні заяви або почне, наприклад, масовані торгові війни з тим же самим Китаєм, ЄС, Канадою і іншими країнами. І тоді коливання по парі євро-долар суттєво зростуть. А інакше, в принципі, якщо йти по консервативному сценарію, то тільки от саме вже економічні новини по ЄС і по Сполучених Штатах будуть впливати на пару євро-долар на міжнародних ринках. Це от ті сім факторів, які будуть суттєво впливати на курс долара та євро в Україні. Ну і тепер переходимо до прогнозу і до рекомендацій. Значить, що стосується по лютому 2025 року на міжбанку. Все ж таки буде залежність курсу долара від інтервенції Національного банку та їхніх обсягів, і коливання безготівкового курсу долара будуть в межах коридору від 41,75 до 42,80 гривень. Щодо курсу євро, то буде залежність від поведінки євро відносно долара на міжнародному ринку, ну і тренду по курсу долара відносно гривні на нашому внутрішньому українському ринку. Це стандартний набор. І тоді коливання безготівкового курсу євро в межах будуть коридора від 43,20 до 44,60 гривень. Це саме прогноз на лютий 2025 року. Коливання безготівкового курсу, то, що я вже казав, євро, вони будуть залежати від тих двох факторів: євро-долар на міжнародному ринку і курсу долара відносно гривні на внутрішньому ринку. Коридор по парі євро-долар на зовнішніх ринках, за моїм прогнозом, буде в лютому 2025 році в коридорі від 1,034 до 1,053 долара за євро. А на готівковому ринку в лютому 2025 році я прогнозую курс по долару, коридор від 41,65 до 43,20 гривень, по євро коридор купівель та продажів від 42,90 до 44,80 гривень. Ну і рекомендації, то, що я обіцяв щодо заощаджень на лютий 2025 року, враховуючи все ж таки значні ризики, як внутрішні, так і зовнішні, то, що ми розуміємо, я би зараз все ж таки робив зараз диверсифікацію своїх саме грошових заощаджень в наступній пропорції.
Десь до 40-50% я би тримав би поки що в гривневих інструментах, депозити, ОВДП, можливо, облігації деяких компаній, наприклад, формату типу NovaPay. І десь до 50-60% я тримав би зараз у валютних інструментах, тобто це валютні депозити, ОВДП, причому враховуючи ще й значний ризики коливань пари євро-долар на зовнішніх ринках, саме зараз в свій валютний портфель я би робив пропорцію 50 на 50 долар та євро. Ну, а якщо є бажання все ж таки більшої диверсифікації своїх грошових, саме грошових заощаджень, то тоді би пропорцію я би дещо змінив. До 40% я тримав би в гривневих інструментах, до 60% я би тримав у валюті, саме у пропорції 50% доларів, 30, у доларах, 35% євро, 15% я би тримав у двох валютах, швейцарському франку та британському фунті, і при цьому швейцарському франку з цих 15% я тримав 10%, а в британському фунті 5%. Таким чином я би зробив більшу диверсифікацію. Зараз у нас хвилина реклами. Не перемотуйте, будь ласка, там корисна інформація. Перед тим, як перейти до наступного питання, хочу розповісти вам про Мінфін Академію. Це місце, де навчаються стратегіям інвестування, фондовий ринок, нерухомість, облігації та інше. Плюс в тому, що ви можете навчатись в своєму темпі, ніяких жорстких графіків або прив'язок до груп, тільки ви і ваш шлях до фінансової грамотності. Але водночас маєте класну спільноту поряд, куратори, випускники, однодумці, бо яке ж воно то навчання без спілкування. За промокодом КОЗИРЕВ під час реєстрації отримайте лімітовану пропозицію на всі курси Академії. Навчайтесь з Академією Мінфін. Деталі та реєстрація на онлайн-курси в описі до цього відео. Дякую, що подивились до кінця. Переходимо до основних тем. І так, ну і питання номер два – це прогноз курсу долара та євро на 30 січня 5 лютого. На міжбанку практично все ж таки кожен день Національний банк буде проводити свої інтервенції для підтримання гривні на ринку. І з іншого боку, все ж таки попит на валюту буде більший, ніж пропозиція, тобто Національному банку майже постійно прийдеться все ж таки бути на ринку. На період з 30 січня по 5 лютого я прогнозую коридор по парі євро-долара в межах від 1,032 до 1,05 долара за євро з значними коливаннями 29 і 30 січня за рахунок якраз засідань ФРС Сполучених Штатів та ЄЦБ. Ну і плюс ще все ж таки фактор можливих радикальних заяв Дональда Трампа по торгових війнах, воно теж може впливати суттєво на ринок. І якщо дивитися на котирування долара на міжбанку, який я прогнозую з 30 січня по 5 лютого, за моїм прогнозом, у межах коридору від 41,85 до 42,35 гривень, то через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня курс євро на торгах цього тижня буде перебувати в межах коридору від мінімум 43,18 до максимуму 44-46 гривень за євро. Ну і на готівковому ринку тоді більшість обмінників фінкомпаній та банків вони будуть виставляти спред по долару в межах від 20 до 25 копійок, та по євро в межах від 20 до 40 копійок. Курси купівлі та продажу готівкового долара в банках в цей період будуть в межах від 41,70 до 42,50 гривень, а в обмінниках фінкомпаній від 41,80 до 42,45 гривень. Щодо курсу готівкового євро, то в банках він буде перебувати в межах коридору купівлі та продажу від 43,40 до 44,65 гривень, а в обмінниках фінкомпаній цей коридор буде в вужчих межах, це вже теж традиційно, від 43,50 до 44,55 гривень. Ну, на цьому в мене сьогодні все. Не забудьте ще й підписатися на наш канал «Мінфін», хто ще не підписаний. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Обов'язково все ж таки підтримайте нас лайком. Ну і крім того, задавайте питання, то що я вже казав. Я на основні з них буду відповідати вам або під цим роликом, або виносити їх взагалі в ці ролики. Всім мирного неба над головою, все буде добре.